Слава Україні! Розпочалась чотириста восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та вісімнадцять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів і надалі залишається високою по всій території України. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За минулу добу відбито понад сорок атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Російська Федерація продовжує використовувати повітряний простір та територію Республіки Білорусь. Разом з тим, ознак формувань наступальних угруповань противника не виявлено. Противник і надалі зберігає військову присутність у прикордонних з Ukraine районах Курської та Білгородської областей. Протягом минулої доби противник здійснив обстріл населених пунктів Леонівка, Грем'яч, Нововасилівка Чернігівської області, Прогрес, Заруцьке, Рівне, Волфине, а також населених пунктів Ветеринарне, Нескучне, Огірцеве, Тихе, Зибине, Бочкове, Бударки, Вільхуватка, Чугунівка, Зарубинка, Бологівка, Стариця, Колодязне на Харківщині. На Куп'янському напрямку та ворожих обстрілів зазнали Тополі, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Лиман Перший, Крохмальне, Берестове Харківської області та Новоселівське на Луганщині. На Лиманському напрямку минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Кремінна та Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області та Терни, Спірне і Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Тривають жорстокі бої. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі населених пунктів Оріхово-Василівка, Богданівка та Біла Гора. Підрозділи Сил оборони України відбили шістнадцять атак противника на цій ділянці фронту. Від ворожих обстрілів постраждали, зокрема, Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Новодмитрівка, Олександро-Шультине, Диліївка та Шуми Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Новокалинове, Сєвєрне, Первомайське і Мар'їнка Донецької області. Успіху не мав. Найзапекліші бої на зазначеній ділянці фронту тривають за Мар'їнку, де було відбито дев'ятнадцять ворожих атак. В той же час ворожих обстрілів зазнали Новокалинове, Авдіївка, Нетайлове, Первомайське, Мар'їнка та Побєда. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріл населених пунктів Вугледар, Пречистівка і Велика Новосілка Донецької області.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує нарощувати у фортифікаційному відношенні оборонні рубежі та позиції. Здійснив обстріли понад двадцяти населених пунктів. Серед них Времівка Донецької області, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області, а також Антонівка та Херсон. У населених пунктах Джанкойського району, тимчасово окупованого Криму, російські загарбники залучають до будівництва фортифікаційних споруд місцеве населення. Відомо, що до інженерних робіт переважно залучаються чоловіки. Більшість з них наркомани та особи з алкогольною залежністю. Робітникам окупанти обіцяють грошову винагороду, проте люди її не отримують або отримують не в повному розмірі. Зафіксовано випадки, коли обдурені люди відмовляються йти на подальшу співпрацю, після чого озброєні окупанти силою примушують їх копати траншеї. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Окрім того, наші захисники знищили три Б П Л А різних типів – Орлан десять, Суперкем та Ланцет три, а також три коригованих авіаційних бомби. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили два райони зосередження живої сили противника, два склади пально-мастильних матеріалів та ворожу станцію радіоелектронної боротьби. Загалом наші воїни ліквідували чотириста вісімдесят російських окупантів, знищили два танки, три бойових броньованих машин та вісім артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив одну ер ес зе ве, чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, тринадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!